Стародавній Рим – це не тільки театри, філософи та гладіатори. Вираз «гроші не пахнуть» родом з Риму. Він виник, коли імператор Веспасіан ввів податок на громадські вбиральні. Бетон винайшли римляни. У Римі є музей макаронних виробів, який займає аж одинадцять кімнат. Перший в світі торговий центр теж збудували римляни. У Римі серед жінок високо цінувалися густі брови, тому римські модниці йшли на різні хитрощі, аби збільшити густоту та кущистість своїх брів. Наприклад, використовували штучні брови з козячої вовни, а приклеювали їх на обличчя за допомогою деревної смоли. В Стародавньому Римі була своя промо-продукція. Біля входу в Колізей продавали тваринний жир і піт гладіаторів. Потім з цих компонентів панянки робили собі парфуми.